Це Тера. Вона просто обожнює дітей. Майданчику з дитячого її не вигониш. Але одного разу на моїх очах була така картина, що з'явились якісь діти, які її не знають, бо тут всі вже знають давно. І, і вона до них летіла на всіх парах, але вони злякалися і дуже кричали. Так вона зрозуміла, що вони її бояться, впала на живіт і повзла тихенько повзком до них, аби вони її не лякались. А коли зрозуміла, що вони бояться, просто розвернулася і побігла в іншу сторону, аби не лякати.
Всім привіт! Я Адель Мірошниченко. Нарешті ви дочекались на моє нове інтерв"ю. З людиною дуже цікавим та корисним заняттям, таким як допомога тваринам. Знайомтесь з Оленою Литовченко. Доброго дня! Пані Олена, звідки у вас така любов до тваринок?
Доброго дня, Адель. Любов до тварин в мене з дитинства від моєї мами, яка мене завжди вчила їх любити, не ображати, рятувати, тому це все розпочалося дуже давно.
Спростуйте або підтвердіть міфи про стерилізацію тварин.
Зараз я скажу найпоширеніші міфи. Один з міфів, що собака після стерилізації не гавкатиме, а кішка не ловитиме мишей. Але насправді це зовсім не так. Жодна операція не впливає на зміну характеру чи поведінки тварини. Багато людей вважає, що стерилізація – це гріх. Особисто до мене неодноразово звертались священники, які просили допомогти зі стерилізацією тварин, щоб не брати на душу гріх, викидати. Ще один міф, що тварина хоч раз повинна народити, перш ніж її стерилізувати, але це теж неправда. Лікарі всього світу рекомендують найкраще стерилізувати тварину до статевої зрілості.
А чому лікарі так рекомендують?
Тому що вагітність – це лише для розмноження, але не несе ніякої користі для самої тварини.
А чи зараз багато тварин на прилаштуванні?
Так, на даний час дуже багато тварин на прилаштування, близько сорока. Тому що люди викидають, але хочуть жити, як у Європі, щоб не було безпритульних тварин. Але для цього потрібно почати з себе, стерилізувати свого домашнього улюбленця.
Пані Олена, так можна не стерилізувати, а дати пігулку?
Адель, від пігулки найчастіше виникає онкологія.
Розкажіть, хто такий волонтер?
Волонтер – це звичайна людина, яка опікується безпритульними тваринами. Кожна людина, яка хоч раз погодувала безпритульного котика чи собачку, це вже волонтер.
А що ви побажаєте нашим глядачам?
Будьте добрішими і навчайтесь у братів наших менших.
Дякую за інтерв"ю. Бажаю вам зустрічати більш небайдужих людей. До проблем братів наших менше.
Дякую тобі, Адель. Було дуже приємно поспілкуватися.
До зустрічі!
До зустрічі!
І